Цю війну виграють тільки вчителі. Чим менш освічене населення країни, тим легше ними управляти. Взагалі, дурнями керувати дуже просто. І ту картину, яку я бачу в світі, мене особисто зовсім не радує. На жаль, не лише учні, а й батьки їхні знецінюють сучасну освіту. Мовляв, все вже знайдено, все вже вигадано і можна обійтися без навчання, адже є калькулятори, чат G P T і Google. В той час, коли вся ця інформація просто необхідна для того, щоб ми навчилися критично мислити, приймати правильно рішення, оцінювати і аналізувати отриману інформацію. Крім того, неосвічені люди мають безліч страхів, упереджень і переконань. І просто тиснучи на ці страхи, маніпулюючи цими людьми, дуже легко приймати якісь рішення, а вводити нові закони і робити це під благородним соусом турботи про державу. Любі вчителі, я звертаюся до вас. Я дуже хочу, щоб кожен з вас розумів цінність своєї професії і розумів, наскільки важливий ваш вклад, щоб ви вели не тільки свої уроки, а й займалися просвітницькою діяльністю і пояснювали і учням, і батькам, чому важливо навчатися.